Друзі, вітаю. Дві важливі події. Перша — це БПЛА по Москві, влучання в будівлю ГРУМО, яке займається кіберопераціями, да, в Леруа. Багато хто скаже, що надто слабка відповідь за Одещину, яку знову ж таки атакували шахідами цієї ночі. Окей, кажіть, що знаєте. Насправді це достатньо сильна історія про те, що ППО так прикриває Москву, що туди може долетіти БПЛА. Це дуже важлива операція, насправді. І друга стратегічна операція важлива — це вибивання логістики ворога в Криму. Знову ж таки, влучання в крупний БК склад. Ворог взагалі говорить, що, мовляв, не тільки БПЛА атакують Крим, а, мовляв, Сили оборони запускають Шторм Шедоу, ракети, які система ППО в Криму збити не може. Це каже ворог. Ми цього не кажемо. В будь-якому випадку вибивання складів з БК, це воно напряму впливатиме на можливості оборонятися угруповання військ ворога на півдні, на Херсонщині і Запорізькій області. І систематичне вибивання складів БК, воно вплине на можливість ворога обстрілювати Одещину Оніксами і Х-22, тому що частина з них зберігається точно в Криму. Відповідно, системність цих дій рано чи пізно дасть результат позитивний. А стосовно обстрілів Одещини, ну, в момент це не вирішується. В момент це не вирішується. Ми воюємо з великою державою. Відповідно, друзі, не опускайте рук, знаєте, тому що деякі інколи настрої я помічаю. Все буде Україна, переможемо всіх. Перемога дається не швидко і великими зусиллями, але вона обов'язково є місцями вже і буде в майбутньому. Слава Україні!